Гідранжери – один з найпопулярніших квітучих чагарників, які можна посадити, і вони представлені багатьма різними дивовижними сортами. Існує багато сонячних гортензій, але, як правило, більшість з них віддають перевагу хоча б частковому відтінку. Але що робити, якщо ви живете в більш прохолодному кліматі? Чи є якісь сорти, які краще пристосовані до холодної погоди? Насправді багато гортензій мають гарну зимову стійкість до третьої зони стійкості до морозу. За умови, що у них достатньо сонячного світла, і вони не знаходяться на сонці в найгарячіші години дня, багато різних сортів почуватимуться досить добре в холодному кліматі. То які сорти слід посадити? Ми вручну вибрали деякі з наших улюблених типів гортензій, які процвітають у прохолодному кліматі. Ви знайдете багато різних варіантів з кольорами, які цвітуть червоним, рожевим, фіолетовим, білим та синім, найпопулярнішим кольором для цих рясно квітучих рослин. Ви готові дізнатися більше? Давайте заглиблюємось і подивимось на наші улюблені сорти для прохолодного клімату. Що таке холодні стійкі сорти? Сім'я гортензій складається з багатьох різних типів, і загалом вважається, що вони добре ростуть у зонах опору морозу від третього до сьомого. Ми знаємо, що з правильним місцем посадки гортензії зросте навіть у теплішому кліматі, ніж сьома зона. Складність лежить у зимовій витривалості та їх здатності протистояти не лише низьким рівнем температури, але й вітру та тяжкості снігу, що надходить зимою. Не всі гортензії стійкі до таких холодних кліматичних умов. Наприклад, дуже популярна велика підлегла гортензія може терпіти холод лише п'ятої зони, а іноді це може бути проблематичним. Якщо ви живете в третьому чи четвертому чи навіть п'ятому зоні, ви можете шукати стійкі до морозу гортензії. Якщо це так, вам слід звернути увагу на горбосцени, або на деревну гортензію, і гортензію панікулату, або панікуючу гортензію. Обидва ці види добре підходять для прохолодного клімату. Обидва вони були гібридизовані, а їх колекції зростають з кожним роком. Сорти гортензії. Також відомі як гладкі гортензії, схожі на дерево, один з найпопулярніших видів, які користуються попитом кожного сезону. Всередині цього виду є кілька різновидів, які, як правило, відчувають себе трохи краще в холодну погоду. Подивимось. Аннабель. Час цвітіння – початок літа, осінь. Розмір рослин – від трьох до п'яти футів. Квітковий колір – білий. Зона посадки – від третього до дев'ятого.
Аннабель – класична гладка гортензія. Це старий і дуже популярний сорт, і до недавнього часу Аннабель була єдиною гладкою гортензією, доступною на ринку. Цей сорт має масивні білі квіти сферичної форми, які танцюють над довгими тонкими стеблами. Незважаючи на те, що ці суцвіття дуже люблять, вони є причиною однієї відсутності рослини – стрибки. Стебла Аннабель слабкі і зігнуться до землі, коли рослина в повному кольорі, завдяки вазі величезних кольорів. Аннабель зростає швидко і дуже швидко досягає повного розміру в п'ять футів. Посадіть Аннабель як суцільний чагарник у саду або як живоплот вздовж краю лісу або тінистого внутрішнього дворика. Грандифлоре. Час цвітіння – літо. Розмір рослини – від трьох до шести футів. Квітковий колір – білий. Зона посадки – від третього до дев'ятого. Цей сорт, також відомий як пагорби снігу, схожий на Аннабель за розміром і формою, росте приблизно до чотирьох-п'яти футів у висоту та ширині. Його квіти дуже великі, вершкові білі з зеленуватою відтінком. Ця гортензія – це дуже надійний квітучий сорт і створить свої вражаючі квіти з липня по жовтень. Весною нарізати його на землю для найкращого цвітіння влітку. Покладіть їх у тривалий сад, і вони допоможуть заповнити простори в цвітіння, які часто трапляються в кінці літа. Неймовірний. Час цвітіння – початок літа, осінь. Розмір рослини – від чотирьох до п'яти футів. Квітковий колір – білий зелений. Зона посадки – від третього до восьмого. Наїбол – це гібрид Аннабель та інші сорти гортензії дерева, щоб отримати більш міцні стебла. Селекціонери досягли успіху і отримали рослину з дуже сильними стеблами, які підтримуватимуть їх суцвіття та залишаються прямими. Неймовірний, трохи менший Аннабель росте до чотирьох-п'яти футів, але суцвіття Нейбол більше, досягаючи діаметром до дванадцяти дюймів. Ці великі суцвіття цвітуть яскраво, білим і стають зеленими з віком. На відміну від інших сортів, квіти неймовірний зберігають свій колір навіть після морозів. Використовуйте це в будь-якому місці чагарника у своєму саду, наприклад, на краю лісу або в довгостроковому саду. Не забувайте про свій сад для різання, ці суцвіття є чудовими в домовленостях, свіжі або сушені. Неймовірний проміжок. Час цвітіння – літо, осінь. Розмір рослини – від чотирьох до п'яти футів. Квітковий колір – рожевий. Зона посадки – від третього до восьмого.
Цей представник серії Нейбол пропонує садівникам новий колір квітки для гладкої гортензії. Ці квіти сріблясті та дуже масивні. Цей сорт має тривалий період цвітіння, починаючи з літа і продовжуючи до перших морозів. Знову ж таки, це вдосконалена версія Аннабель з більш міцними та сильними стеблами. Неймовірний проміжок зросте з двох до п'яти футів. Компактний характер рослини робить це хорошим доповненням до ваших багаторічних садів, а також садів для різання. Invincible Lace. Час цвітіння – літо. Розмір рослини – від чотирьох до п'яти футів. Квітковий колір – рожевий фіолетовий. Зона посадки – від третього до восьмого. Invincible Lace – це рідкісний тип гладкої гортензії з сувіттями, такими як мереживна шапка, і це обов'язково для будь-якого саду в прохолодному кліматі. Квіти мають прекрасний сливовий відтінок і розташовані на вершинах темно-червоних стебел. Invincible Lace знайде місце в кожному саду завдяки його примхливому характеру. Мережево суцвіття є надійними та корисними для наших запилювачів. Використання Invincible Lace нескінченно. Ви можете використовувати цей чагарник як живоплот, кордон, через свої сади, рослини для фундаменту або як рослини солітер. Invincible Limit. Час цвітіння – літо, осінь. Розмір рослини – від трьох до чотирьох футів. Квітковий колір – зелений білий. Зона посадки – від третього до восьмого. Це світло у зростаючій гортензії відрізняється компактним розміром і дуже великими сувіттями. Ці квіти відкриті світло-зеленим, а потім стають вершковими білими, перш ніж потрапити в нефрит і зелений. Збережіть ці суцвіття для сухих композицій, які будуть дуже довговічними. Вапняно-зелений відтінок квітів робить Invincible Limit з універсальною рослиною у вашому ландшафті, який легко поєднуватиметься з будь-яким із ваших барвистих багаторічних рослин. Цей сорт був гібридизований для отримання особливо сильних стебел, тому вам не потрібно турбуватися про типовий багаж гілок, які знають гладкі гортензії. Invincible Well. Час цвітіння – літо, осінь. Розмір рослини – від одного до двох з половиною футів. Квітковий колір – білий. Зона посадки – від третього до восьмого. Invincible Velvet – компактна рослина з масивними білими кольорами. Цей сорт має можливість розміщувати майже в будь-якому просторі вашого саду, навіть найменший. Ці великі суцвіття розкриваються блідо рожевим і незабаром після цього, коли квіти старіють, перетворюються на чистий білий колір. Invincible Velvet невибагливий у від'їзді і буде чудовим, надійним вибором для саду фундаменту.
Не забудьте посадити Invincible White White в місці, яке отримує близько шести годин сонця, щоб забезпечити достатню міцність коротких стебел для підтримки його великих суцвіття. Invincible Speed. Час цвітіння – початок літа, кінець літа. Розмір рослини – від трьох до чотирьох футів. Квітковий колір – рожевий. Зона посадки – від третього до восьмого. Invincible Speed – ще один приклад гладкої гортензії з рожевими кольорами. Очікуйте, що Invincible Speed зросте аналогічно Аннабель. Її стебла сильніші за Аннабель, але не такі сильні, як Нейбол, і ви, можливо, мали гілки після дощу. Не хвилюйтеся, ці гілки швидко відновляться. Ці квіти розкриваються дуже насиченим рожевим кольором і виянуть на літньому сонці, надаючи сувіттям дійсно гарного двостороннього вигляду. З тих пір цей сорт був вдосконалений, і тепер він має сильніші стебла. Ви можете знайти ці нові рослини з маркуванням Invincible Speed два або Invincible Speed три. Лимрики. Час цвітіння – літо, осінь. Розмір рослини – від чотирьох до п'яти футів. Квітковий колір – зелений. Зона посадки – від третього до восьмого. Лимрики – прекрасні великі суцвіття, які підтримуються хорошими сильними стеблами. Ці великі суцвіття цвітуть у світло-зеленому кольорі і через сезон потрапляють у темніше зеленого. Як кумедний бонус пилку цих рослин, рожевий, що створює дуже гарне поєднання кольорів у вашому саду влітку. Лімрікакі – це дуже надійний квітучий сорт і успішно цвіте від сезону до сезону. Лимрики виросте близько п'яти футів у висоту, що робить його хорошим вибором для масової посадки або живоплотів. Сасаде Сіаранда Бархарбар. Час цвітіння – літо. Розмір рослин – чотири фути. Квітковий колір – білий. Зона посадки – від третього до восьмого. Бар Харбор – це компактна версія відомої та популярної гібридизованої Аннабель. Як і багато інших сортів плавності, Бар Харбор був розведений, щоб отримати більш сильні стебла, щоб підтримувати суцвіття протягом усього літа і впоратися з негодою, що може супроводжувати теплі місяці. Сасаде Сіаранда Бар Харбор зросте помірним темпом і досягне максимум у висоту чотири фути. Спробуйте використовувати цю гортензію в контейнері завдяки його компактності. Домолізні суцвіття складаються з багатьох крихітних стерильних квітів, які зацвітуть зеленим і входити в вершкове біле, що триватиме до падіння. Білий уему.
Час цвітіння – літо, початок осені. Розмір рослини – від чотирьох до шести футів. Квітковий колір – білий рожевий. Зона посадки – від третього до восьмого. Білий уему – це чудова гортензія, якщо ви шукаєте щось дещо інше. Білий умум зросте від чотирьох до шести футів у висоту та ширині, що робить його суттєвим доповненням до ваших садів. Найцікавіша частина білого уму – це його квіти. Цей сорт має шість десятидюймові, подібні до хмари, пінисті суцвіття, які складаються з хмари родючих квітів, оточених кількома знайомими стерильними квітами. Ці мрійливі квіти білі і стають рожевими з віком. Сорти снігової частини паніковані. Також відомий як хуртовики гортензії, цей вид зазвичай більш відомий як сонячний. Але вони також досить витривалі і можуть дуже добре терпіти холодний клімат. Давайте подивимось на найпопулярніші сорти всередині цього виду. Бобо. Час цвітіння – початок літа, початок осені. Розмір рослин – від двох з половиною до трьох футів. Квітковий колір – білий рожевий. Зона посадки – від третього до восьмого. Те, що цього сорту може не вистачати у висоту, це компенсує велику кількість кольорів. Білі суцвіття повільно змінить колір на милий рожевий у віці. Бобо зацвітає з початку літа до початку осені. Використовуйте бобо у довгостроковому саду або в контейнері. Габітус цієї рослини є вертикальним, що дозволяє легко розмістити його в різних просторах. Бобо може досягти своєї максимальної висоти трохи повільніше, але повністю зросте приблизно за два роки. Бургунді Лейс. Час цвітіння – середина, сама осінь. Розмір рослин – шість футів.